Dacha T V. Вітаю вас, друзі! Продовжуємо будувати наш дах. Дах на приміщенні, в якому будемо розміщати інвентар для бджільництва. І так, друзі, ось є у нас перший лист затягнутий. Вирізали ми в стіні у нас утеплювач. Ми вирізаємо і задвигаємо лист аж до стіни. Навіщо це ми робимо? Задуємо піною, щоб дощ туди не задував. І, може, замажемо якимось цементом. Так, продовжуємо. Розмістили. Перший лист розмістили і кріпимо його. Заміряємо від стіни по сімнадцять сантиметрів. Вирішили ми сімнадцять сімнадцять. Встановлюємо перший лист і кріпимо тільки з цієї сторони, з цієї. З цієї будемо задвигати лист, там ще не кріпимо нічого. Поїхали. Відразу буду коментувати. Кладу я зліва направо, другий лист під низ заганяю. Ну, так потрібно. Засвердлюю дуже багато шурупів, щоб не повертатися кожну доску. І головне, розрахуйте, щоб ви доски прикрутили так, як потрібно, щоб в кожну доску, дошку зайшов саморіз. І так, друзі, закінчуємо. Відразу, поки не забув. Пішло цвяхи кілограм, вісімдесят или сімдесят міліметрів кілограм саморізів. Дві пачки по двісті п'ятдесят штук, ну трохи, можливо, залишиться. Свер-, сверлили чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять чотири штуки. Підождіть, де лист? А, я не можу так порахувати, так як цільний має лист. Ну, десь шістдесят штук на лист. Ось так. Ну що, несемо два останніх листи. День закінчився. Кришу зробили. Зараз задуваємо піною. Ось так у нас вийшло. Все чудово. Ну що, всіх зі святом. До зустрічі!